Ми шили ще для себе льон дома. Я ще хустину затяг.
Фон. А давайте хустину. Я в прекрасному бойківському селі Верхнє Висоцьке. А що згадуєте з свого дитинства?
А з дитинства я згадую, тому що я мала два роки, моя мама померла, сорок років мала. То було четверо дітей. Так, був Любомир, Стефанія, Ярослав і я була Мальвіна. Тому мій тато оженився, взяв собі жінку другу. То ще в мене є два брати від тої жінки.
А чи ви питалися колись тата, що, що вас назвали Мальвіна?
Мене Нанашка моя назвала.
Нанашка собі.
Так, хресна мама.
Ага. А куди ви до школи ходили?
А я, я не ходила до школи, мене тато вдома вчив, бо я в полях жила. Тато мій дуже грамотний був і мене вчив.
А де ви працювали, розкажіть?
Я працювала, коли я заміж виходила, я працювала в селі Боринів у кравецькій майстерні. І вчила я ще, я в Боринів поступила на ш- і вчилася шість місяців, і мене перевели на майстра.
Шити?
І ми шили. Спі... Ми всякі шили, куртки, спідниці, шуби.
В процесі роботи щось співали?
Я співати дуже вмію, я тепер не буду співати, пане, бо в мене жалоба.
У вас же.